Президент Зеленський зробив заяву про постачання далекобійних ракет для України. Рішення тепер особисто за Дональдом Трампом. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський повідомив про обговорення з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом можливості надання Україні далекобійного озброєння. Усе залежить від персонального рішення очільника Білого дому. Як передають кореспонденти, про це Зеленський сказав журналістам в Копенгагені перед початком зустрічі Європейської політичної спільноти. Зокрема, у голови держави запитали про повідомлення американських медіа про те, що Сполучені Штати можуть надати Україні розвідувальні дані для далекобійних цілей. Ми говорили зі Сполученими Штатами. Ми дуже вдячні президенту Трампу за цей діалог. Минулого разу у нас була дуже хороша зустріч, дуже продуктивний діалог. І ми говорили про далекобійні ракети, далекобійне озброєння. Ми побачимо, усе залежить від його рішення. Це важливо, повідомив Зеленський. За даними західних ЗМІ, Сполучені Штати мають намір передати Україні розвідувальні дані, які дозволять здійснювати удари вглиб території Росії з використанням ракет великої дальності. Крім того, Сполучені Штати не будуть проти, якщо Україна атакуватиме енергетичну інфраструктуру в глибині російської території. Нещодавно Зеленський розповів, що в Україні є домовленість про закупівлю зброї в Сполучених Штатах через різні програми. Українська делегація проведе усі технічні зустрічі у Сполучених Штатах. Як відомо, Україна просила Сполучені Штати надати крилаті ракети «Томагавк». За даними ві ес джей, в адміністрації президента Трампа також розглядають можливість надання Україні озброєння, що дасть змогу вражати більше цілей на території країни-агресорки. Мова йде про постачання крилатих ракет «Томагавк» і «Баракуда». Водночас остаточне рішення поки що не прийнято. Як зазначив експерт, ракета типу «Томагавк» має бойову частину чотириста п'ятдесят кілограмів. Мовляв, це не двадцять-тридцять кілограмів, яку несуть наші дрони. Дальність ураження американських ракет, за словами експерта Романенка, може становити близько півтори тисячі кілометрів, а може і трохи більше. Під ударом знаходиться, я не думаю, що будуть посилати по Тюмені, але головне, що під удар потрапляють два заводи в ер еф, які випускають шахеди, і основна маса заводів, які випускають ракети Х сто один, Калібр, Кінжал і балістичні ракети «Іскандер». На думку експерта, якщо Україна здатна буде завдавати удари крилатими ракетами по цих підприємствах, Росія просто здується, і війна на виснаження для Росії буде експотенціально затухати, хоч і не швидко.
Він додав, що якщо будуть виведені з ладу ці основні критичні компоненти, Росія не зможе надалі здійснювати удари по українських тилах.